А ви знаєте, що «Нептун» розгортається до 15 хвилин, а перед пуском у кожну ракету записується її бойове завдання. Тобто кожна крилата може гатити по кораблях з різних сторін. Більше про цей велетенський ракетний комплекс у проєкті «Бомба-ракета». «Нептун» – береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами Р-360 українського виробництва. Знищує бойові кораблі противника класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантні і танкодесантні кораблі. А ще комплекс захищає військово-морські бази, берегові об'єкти та різні інфраструктури узбережжя. Крилату ракету «Нептун» створило Київське конструкторське бюро «Луч» на основі радянської ракети Х-35 на озброєнні у Збройних силах України з 2020 року. «Нептун» – це не лише крилата ракета, а й цілий комплекс, декілька машин, які під час роботи взаємодіють одна з одною. Транспортно-заряджальна машина, пускова установка, транспортна машина, яка перевозить ракети, та рухомий командний пункт дивізіону. Він керує одночасно 18 машинами, які знищують цілі, перезаряджаються та доставляють ракети. Усі установки облаштовані на вітчизняних кразах. Коли комплекс виїжджає на роботу та розгортається, це нагадує невеличке автомобільне містечко. У водія, який сидить за кермом пускової установки, броньована кабіна. Ще вона оснащена підйомними механізмами, а також дизель-генератором. Пускова рама, звідки смалять ракети, піднімається в автоматичному режимі. Комплекс може працювати у будь-яку погоду вдень та вночі. Кожна пускова установка має по 4 крилатих ракети, стільки ж у резерві на заряджальній та транспортній машині. «Нептун» гатить до 300 кілометрів. Бойова частина ракети важить 150 кілограмів, а летить крилата зі швидкістю 1000 кілометрів за годину. Повний залп «Нептуна» – 24 ракети. Кожну з них можна навести на різні цілі. Інтервал між пусками до 5 секунд. Тобто залпом стріляє комплекс за неповних півхвилини. Це ж стільки кораблів Ерефії можна потопити так оперативно. А це «Нептун» уміє та може. Коли комплекс виконав своє бойове завдання, пускові згортаються, змінюють позицію, перезаряджаються і готові навалювати знову, або переїжджають у безпечне місце, щоб заховатися від противника.
Вона є дуже ефективною. Чому? Тому що площа її, ефективна площа розсіювання, і вона є дуже маленькою, і навіть сучасні засоби розвідки, які є на озброєнні нашого противника Російської Федерації, в них будуть серйозні труднощі для того, щоб цю ракету помітити. Це по-перше. По-друге, вона летить на висоті до 3 метрів над рівнем моря, що Знову ж затрудняє виявлення цілі.
Усе цікаве про Нептун ми зібрали у проєкті "Бомба ракета". Дивіться, далі буде цікавіше.